Елітний підрозділ ГУРМО, я вам позавчора розповідала в нашій авторській з вами програми, «На межі можливостей» може тепер похвалитися одним з найзухваліших штурмів за всю історію війни. The Telegraph дізналась подробиці. Ну, а хто я така, щоб не розповісти їх? За оцінками ГУР було знищено щонайменше 334 російських військових на концерт. Ще понад 550 зазнали поранень. Ну, туди скоро теж відправляться. Елітна група Головного управління розвідки, спецпідрозділ Тимура знову завдала потужного удару по російському тилу, показавши, де раки зимують і як працюють наші Збройні сили України, а працювати вони можуть будь-де. The Telegraph зібрало цікаві детальки про цю інформацію, рейд і про легендарний підрозділ, який його реалізував. Як завжди, романтично, але гарно, гарно. Ви знаєте, вони ж у нас взагалі романтики. От ви слухали там Буданова, да, Малюка, вони так, ну. На світанку над Сумщиною український спецпідрозділ здійснив масштабний штурм на ворожі позиції, прорвавшись глибоко в тил армії РФ. Ви знаєте, світанку, такі хлопці в такій формі, на таких засобах ураження і бронетранспортерах, і йдуть глибоко в тил ворога, без страху, без паніки. А для ворога це все без розуміння того, що останні свої хвилини свого нікчемного життя вони доживали поблизу нашої землі, плануючи атакувати нашу Сумщину. Що ти вертаєш, Путін? Ти вертаєш хіба що всіх на той світ, <laughs> своїх же росіян. То і наші спецпідрозділи в цьому допомагають. Атака стала однією з найрезонантніших за всю війну. 8 рот було вбитими і пораненими знищено ворога. 8. Наступ ворога на Сумщині зупинено. Операцію виконували кілька бойових груп. Спецпідрозділ Тимура, включаючи підрозділи Химера, Ворон, Стугна, Сибірський батальйон і інші. Атака супроводжувалася ударами з повітря, артилерією, дронами і ближнім боєм, в якому українські сили діяли з блискавичною синхронізацією.